Ми продовжуємо вивчати тему паралельність площин. І зараз нагадаю теорію про паралельні площини. Перше, що потрібно знати, означення паралельних площин. Дві площини називають паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Це зрозуміло. Приклади наведено, це паралельні грані основ призми довільної на рисунку 31.1. Прямокутний паралелепіпед має паралельні грані, що належать паралельним площинам. Ну і, в общем, це якби приклади паралельних площин. Далі, наступне, що потрібно, це що будь-яка пряма, яка лежить в одній із двох паралельних площин, паралельна другій площині. І ознака паралельності, якщо не надано задачі, що площини паралельні, то за ознакою можна довести. І так, якщо дві прямі, що перетинаються однієї площини, паралельні відповідно двом прямим другої площини, то ці площини паралельні. Тут малюнок не дуже зручний, я ще на попередньому уроці казала, але ознака виглядає, я зараз побудую таким чином. Ось дві паралельні площини, ну, дві площини, які ще невідомо, що паралельні, але вони будуть паралельні, якщо в площині альфа існує дві прямі, що перетинаються, наприклад, А і Б, а в площині бета є пряма, яка паралельна А, тобто А1, перетинається з прямою Б1, яка теж паралельна Б. І тоді площина альфа буде паралельна площині Б. Тобто в одній площині дві прямі, що перетинаються, відповідно паралельні двом прямим, що перетинаються в другій площині, і тоді ці площини будуть паралельні. І так, тобто, щоб довести паралельність площин, потрібно шукати такі прямі, як я тільки що сказала. Ну, от на рисунку 31 і 3 тут сказали, що блакитна, ну, ребро АА1 належить прямій АА1, що перетинає А1Б1 рожевій.
І АА1 паралельно ДД1, АБ1 паралельно Д1С1. Відповідно, вони теж перетинаються, ДД1 і Д1С1, але належать іншій площині. Площини позначені жовтим кольором. Тоді за ознакою паралельності двох прямих ці площини, наприклад, це там альфа, да, це бета, будуть паралельні. <coughs> Так. Далі були, це ознака паралельності, а далі були властивості паралельних прямих. Про що говорять наші наступні, можна сказати, навіть три теореми, одна з яких є ключовою задачею. І так, зараз от, візьму олівець знову, нагадаю вам, теорема 31.2. Через точку у просторі, яка не належить даній площині, проходить площина паралельна даній до того ж тільки одна. Рисунок 31.4. Тобто, якщо існує точка А, що не належить площині бета, і через цю точку А, за нашою теоремою, можна провести єдину площину альфа паралельно бета. Тобто, якщо через одну точку можна ж провести і інші якісь площини, да? Наприклад, так якось, і точка А, ну от, отут вони перетнуться, ті наші площини жовта та червона, але ж червона площина, якщо її продовжити, вона ж нескінченна, вона перетне площину бета. Таким чином, ця теорема говорить про єдиність площини паралельної даній площині, якщо проходить через точку, що не належить цій площині. Так, наступна властивість. <coughs> На рисуночку 31.5. Якщо у нас є дві паралельні площини, альфа та бета, і їх перетинає якась третя площина гамма, в нашому випадку жовтенька, то прямі перетину цією площиною інших площин паралельні. Тобто гамма перетинає альфа по прямій А, гамма перетинає бета по прямій Б, А і Б паралельні. І останнє теж властивість, вона буде використовуватися, коли ми будемо зараз розв'язувати задачі. Але вона тут не йде як ключова задача з ключом. Тут написано: доведіть, що відрізки паралельних прямих, які містяться між паралельними площинами, рівні. І тут, дивіться, Ми на попередньому уроці пояснювали, що це, як це доводиться. <clears throat> Наприклад, альфа паралельно бета за умовою. А прямі АБ і А1Б1, вони паралельні та перетинають ці площини. Ну, дивіться, оскільки АБ паралельно А1Б1, а чотирикутник АА1Б1Б буде мати дві сторони протилежні паралельні. І ці паралельні прямі, вони містяться в одній площині. Нагадую, що через дві паралельні прямі можна провести площину. І до того ж тільки одну. І тоді ми бачимо, що у нас буде попередня теорема, що наші площини альфа і бета перетинає якась третя площина, якій належать А, Б і А1, Б1. І ця площина перетинає альфа і бета по паралельним прямим. Тобто АА1 паралельно ББ1 за теоремою 31.3, що ми тільки що розглядали. І тоді у чотирикутника АА1, Б1, Б протилежні сторони паралельні. І тоді це у нас ну, паралелограм, а ще в паралелограма протилежні сторони рівні. Тому АБ дорівнює А1, Б1. Що й потрібно було довести, що відрізки паралельних прямих, які містяться між паралельними площинами, рівні. Оці рожеві відрізки рівні, як протилежні сторони паралелограм. Ну, це ми так довели швиденько. Може, я на попередньому ж це все казала, ну, не може казала, але ж ми повторили. Далі. Потрібно розв'язувати задачі. Зараз я гляну, скільки тут невеликий параграф взагалі. Ну, давайте візьмемо, ну, задача за рисунком 31.7. Нехай буде. Паралелограми А, Б, С, Д, А, Б, С, Д і А, Е, Ф, Д, А, Е, Ф, Д не лежать в одній площині. Але оскільки у них є спільні точки, то вони перетинаються по прямій АД. Ну, зрозуміло, по якій прямій, дивіться, тут А і тут Д, і тут в назві є А і Д. Значить, це їхня спільна сторона або пряма перетину площин, яким належать ці паралелограми. Далі, доведіть, що площини А, Б, Е. Зараз візьму, з'єднаю.
Ну, я з'єднаю їх як отримали як трикутник, але ж площина вона не скінченна, це так, ну, щоб видно було, да? <clears throat> Червона площина АБЕ і ДЦФ. Давайте іншим кольором. Синім. Д, Ц, Е. Ось. Ну, це так, умовно кажучи, площини, але ж ще раз вони не скінченні. Так. Щоб довести, що площини паралельні, потрібно згадати ознаку паралельності. І так нагадую, якщо ми доведемо, що в цій площині, в цих площинах є пари прямих, що перетинаються, і вони відповідно паралельні парі прямих, що перетинаються у другій площині, тоді наші площини будуть паралельні. Дивіться, я записую. І так, <clears throat> АБ. Давайте, знаєте, як візьму так. Червоним буду писати про червону площину. Так буде зручно. Перше. І так, АБ <clears throat> перетинає АЕ. Так? Ми знайшли пару прямих, що перетинаються. І належать і АБ, ну, вони належать площині АБЕ, да? Мені це не буду писати, це і так зрозуміло. Далі, друге. ДС перетинає ФД. Але вони належать іншій площині. Так, далі. Третій пункт. Дивимося. АБ. АБ паралельно ДС. Оскільки А, Б, С, Д, П, Г. Оскільки А, Б, С, Д, П, Г. Паралелограм за умовою, да? <clears throat> Далі, вже буду писати синім. Четверте. АЕ паралельно ФД. Ой.
Паралельно ФД, оскільки АЕФД Є, ФД теж паралелограм за умовою. І так ми маємо дві прямі, що перетинаються в одній площині, дві прямі, що перетинаються в другій площині. І вони попарно паралельні, то з цього всього випливає, що площина АБЕ паралельна площині СДФ за ознакою паралельності площин. Тобто, от таким чином ми розв'язали задачу 31.2. <coughs> Йдемо далі. Я вибірково беру задачу. 31.5. Площини альфа і бета паралельні. Тобто всі задачі вже дано, що площини альфа і бета паралельні. Альфа і бета паралельні. У площині альфа вибрано точки С і Д, а в площині бета точки С1 і Д1, такі, що прямі. Це С1 і ДД1 паралельні. Я зараз побудую паралельні прямі, а потім пунктиром позначу так. І так, от у нас паралельні прямі. І це прямі зараз. В площині альфа точки С і Д. Ось тут точка С, тут точка Д, наприклад. Далі в площині бета точка С1, точка Д1. Такі, що це С1, С1 паралельно Д, Д1.
<clears throat> Так. Знайти відрізки D, D1, D, D1, знак питання тут десь отут напишу. D, ось. D, D1, знак питання. І C1, D1, C1, D1. Знак питання. Якщо це D 12 сантиметрів, а це С1 4. Ну, в мене не дуже воно підходить, ну ладно, 4 сантиметри. Так, пунктирні лінії, де потрібні у нас. Я зараз візьму білим олівцем і підправлю. Тобто отут от перетинається під першою площиною пунктир, потім виходить під площини, перетинається і під другою теж тут пунктир. І невидимі лінії. Ось. Так, зараз змінюю колір. Так. І ще раз читаємо умову. І дивимося за малюнком. Площини альфа і бета паралельні. Тут написати альфа паралельно бета. У площині альфа вибрано точки С і Д, а у площині бета С1 і Д1. Такі, що СС1 паралельно ДД1. Знайдіть відрізки D, D1 і С1, що там? С1, Д1. Давайте з'єднаю. Тобто тут питання поставлю, да? Якщо, ну і відомо, що це D12, це С1, 4. Так, нагадую, ми вивчили такі теореми. Ще раз, тільки що я вам повторювала. Перше, ми знаємо, що через дві паралельні прямі можна провести площину до того ж тільки одну. Тому є третя площина, якій належать ці паралельні прямі. Вона має спільні точки з площиною альфа і з площиною бета, оскільки ці паралельні прямі перетинають площини. Тоді у нас з вами отримали, що дві паралельні площини перетинає третя площина. А ви знаєте, що У нас, коли перетинаються вони, то перетинає третя площина дві паралельні по паралельним прямим. Тобто СД паралельно С1, Д1. Це перше. Друге, паралельні прямі, що перетинають дві площини, містять між цими площинами рівні відрізки. Тому за другою теоремою це у нас 4 см теж. А оскільки у чотирикутника С1, С, Д, Д1 протилежні сторони паралельні, то це паралелограм, тому тут у нас теж 12 см. Таким чином, ми використали вивчені теореми, щоб знайти невідомі відрізки в цій задачі. Це вся задача. Я записувати не буду, в общем, пояснення, я думаю, достатньо, щоб зрозуміти, як знайти невідомі відрізки. Далі прибираю це. Давайте візьмемо якесь зафарбованою крапочкою щось. Давайте візьмемо з побудовами, з готовими малюночками. Зараз я трішечки збільшу. Так, 31,9. Дано паралельні площини альфа і бета. Відрізок АБ і точка 31,8 малюнок. Відрізок АБ і точка С лежать в площині альфа. Точка Д у площині бета. Побудуйте лінію перетину площини бета і площини АБД. І друге, площини бета і площини БЦД. Так. Ну, давайте перше. Так, лінію перетину бета, це наша нижня площина, і площина АБД. Як би нам її, ту площину, щоб ви побачили. Дивіться, через три точки, що не належать одній прямій, можна провести площину до того тільки одну. Це перше. Далі, дивіться, ця площина АБД, вона має уже пряму перетину АБ з площиною альфа, так? Тобто площина АБД Перетинає альфа по прямій АБ. Оскільки ця площина АБД має спільну точку з площиною бета, точку Д, тобто Д належить АБД, да, і Д належить бета. То з цього випливає, що АБД теж перетинає нашу площину бета по прямій, що проходить через точку Д. Тобто перше, ця пряма, яку нам потрібно побудувати, обов'язково проходить через точку Д. Але оскільки площина АБД перетинає дві паралельні площини, то прямі перетину будуть паралельні. Тому нам достатньо через точку Д провести пряму паралельну АБ. Зараз. І це буде пряма. Ну, нехай ми візьмемо тут точку якусь К. ДК. І буде прямою перетину площини АБД з площиною бета. І ще раз, за теоремою, яку ми раніше повторили. Тому АБ паралельно ДК за властивістю паралельних площин, паралельних, отак скорочено напишу, площин. І другий пункт, я оце прибираю, на тому ж малюнку зроблю, і ми завершимо. Другий пункт. Пряму перетину площини бета і площини БЦД. Б, так, мабуть, візьму лінію. БЦД. Дивіться, знову ж таки, БЦ належить площині альфа, є прямою, належить прямій перетину, як отак от провести в нас, да? Прямій перетину площини BCD з площиною альфа. І перетинає також BCD площину бета, яка паралельна альфа. Тому прямі перетини будуть паралельні. Але у нас є точка D, що належить площині бета і площині BCD, тому ця пряма проходить через точку D. Через точку D буде проходити пряма паралельна до BC, і це буде прямою перетину площини BCD за тією ж теоремою. Тобто і тут нехай буде Е якась, так? Точка Е. Тобто BC паралельно ДЕ провели за властивістю паралельних площин. І тому відповідь наша, що BCD перетинає площину бета по прямій ДЕ. Так, ну і домашнє завдання. Ще раз почитайте параграф, зробіть номери 31.10, 31.8 і 31.6.